Гемодіаліз – це метод очищення крові, який дає змогу пацієнтам із хронічною нирковою недостатністю жити повноцінно десятки років. Без цієї процедури тривалість життя з хворобою не більше 5 років, натомість із нею понад 2 десятиліття.
На протязі 2 років ми вивчали, ми набиралися досвіду і в Україні, і за межами. Ми дивилися, як працюють приватні гемодіалізні центри. Ми зараз співпрацюємо і є представники на нашому заході з компанією D-Clinic, які і поставили саме нам сучасне обладнання. І мені дуже приємно, що ми перші, які будемо працювати на апараті в Україні фірми «Нефрокан» канадського виробника.
У новому відділенні встановили 3 апарати «Штучна нирка». Вони розраховані на 6 пацієнтів. У планах збільшити кількість апаратів до 10.
Це обладнання канадського виробництва. Воно нове, воно перше в Україні. В Україні ще немає клінік, які працювали би з цим обладнанням. Це штучна почка. Вона слугує для того, щоб очистити організм від всяких шлаків, токсинів. Ми проводили навчання прямо на виробництві, де ці апарати збираються, де виготовляється розхідний матеріал.
Процедура триває від 2 до 5 годин, тричі на тиждень. Для більшості пацієнтів це довічна терапія. Тому у відділенні подбали не лише про медичне оснащення, а й про комфорт.
Це буде відбір наших нефрологів. Вони мають всю картину кількості наявності хворих в нашій області. Вони будуть проводити селекцію в цьому аспекті. І ті, які можуть приходити на свої діагнози, які проживають десь так в межах досягаємості нашої клініки, їм буде все зручно, не треба госпіталізуватися і лежати в лікарні. Гемодіаліз – це штучна нирка, яка може продовжувати життя хворому з такими захворюваннями безкінечно довго. Ну от ви чули, що у нас є хворі, які користуються цим гемодіалізом 26 років. Чому вони ведуть активний образ життя? Вони працюють, виховують дітей, сім'ї, мають і ні в чому собі не відмовляють.
Щоб пройти процедуру, потрібно мати направлення від сімейного лікаря до нефролога. Усі аналізи та сам гемодіаліз безкоштовні. Нове відділення – це ще один крок до доступної і якісної медицини в Чернівцях. А для десятків пацієнтів – шанс на довше життя. Альвіна Абрамчук, Микола Ганутін. Новини C4.